Понад сорок років у будинку на проспекті Героїв України сімдесят сім А живе Любов. У будинку діє О С Б Б. За послуги з управління та утримання мешканці сплачують майже вісім гривень за метр квадратний, говорить жінка.
Мы ре- приняли решение, что нужно поднять тариф для того, чтобы мы могли накопить деньги для выполнения вот этих работ. Все проверили, дом готов. Только поступает тепло, открываем краны, и людям прекрасно.
На балансі технічного обслуговування та утримання керуюча компанія «Місто для людей» має триста шістдесят два будинки. Під час підготовки до опалювального сезону фахівці підприємства здійснюють гідравлічні випробування та промивку труб. Завершити роботи планують до першого жовтня, розповідає директорка Наталія Тімофєєва.
Основна підготовка – це внутрішньобудинкові мережі, і вона залежить від, залежить від накопичення будинку. А, Наприклад, на цій адресі, де ми зараз, зараз з вами знаходимося, а, мешканці самостійно підняли тариф завда- завдалегідь, підготувалися до цього. І на сьогодні у них пов- у них повністю замінено сто відсотків е, ліжака холодного водопостачання та опалення. Також в місті є програма по співфінансуванню, <clears throat> яка діє п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят процентів е, сплачують мешканці з накопичень своїх, п'ятдесят відсотків сплачує місто за них. І в даному випадку можна виконати роботи по холодному водопостачанню, заміні ліжака до стояків, можна виконати роботи по заміні ліжака, е, опалю-, опалення.
сорок відсотків будинків у місті опалює теплоелектроцентраль. Цьогоріч фахівці Миколаївської ТЕЦ замінили понад шість кілометрів труб, говорить начальник департаменту виробничо-технічного обслуговування та якості Миколаївської ТЕЦ Сергій Моргачов.
Триває заміна найбільш зношених ділянок трубопроводів е, сучасними матеріалами. Усі виконані ремонтні роботи супроводжуються послід- послідуючими гідравлічними випробуваннями для того, щоб перевірити якість виконаних робот та підтвердити надійність. Наразі заборгованість мешканців Миколаєва перед Миколаївською ТЕЦ за послуги централізованого опалення е, досягла ста п'яти мільйонів гривень. Що стосується потреб підприємства, то вже сформовані стратегічні резерви критичних матеріалів, сировини, обладнання, яке дозволить функціонувати без е, зупинки діяльності товариства в зимовий період.
Ще шістдесят відсотків будинків опалює Миколаїв облтеплоенерго. Фахівці підприємства виконали приблизно сімдесят відсотків робіт, готуючись до опалювального сезону. Протягом року працівники Миколаїв облтеплоенерго замінили три з половиною кілометри труб різного діаметра, розповів головний інженер підприємства Кирило Купрій.
Із житлового фонду у нас е, тисяча двісті тридцять житлових будинків, із них вже на даний час шістсот п'ятдесят виповнені гідравлічні випробування і десь сорок п'ять жилих домов, на жаль, тільки отримали акти готовності. Жилий фонд погано готується к опалювальному сезону, є матеріальні резерви для виконання цих робіт, трубопроводи, Є цегла для обмуровки котлів. Е, Все йде своїм чередом, своїм планом. Е, е, Місто буде з теплом. Ми встановлюємо генератори, ми встановлюємо когенераційні установки для того, щоб наші об'єкти навіть в блекаут е, без електропостачання про- працювали і подавали свою услугу.
Житловий фонд готовий до опалювального сезону приблизно на шістдесят п'ять відсотків, а заклади соціальної інфраструктури – на понад шістдесят відсотків, розповідає начальник управління сталого розвитку міста Департаменту житлово-комунального господарства Володимир Ніколайчук.
Якщо оцінювати підготовку до опалювального сезону, трошки краще, ніж минулого року, ну, але ще є трохи часу, щоб остаточно підготуватись. Хоча за регламентом ми вже маємо бути майже на фініші. Дуже непроста ситуація там з будинками О С Б Б, з відомчим фондом, ну, але це із року в рік відбувається, тому що вони відкладаються на останній момент, і ті самі промивки системи, і отримання актів готовності, і окремі підприємства готуються, і місто в цілому готується до варіантів, що знов буде там націлені атаки саме на інфраструктуру теплопостачання.
Опалювальний сезон у місті планують розпочати першого листопада або за умови, якщо протягом трьох днів середня добова температура на вулиці сягатиме вісім та менше градусів за Цельсієм, сказав Володимир Ніколайчук. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.